Безрукавочки мікс. Перший плюс другий сорт. Ціна 2,5 євро за кілограм. В лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Це є мікс чоловічих та жіночих безрукавок. Ось така жіноча безрукавочка, така осіння. Розмір, напевне, елічка. Наступна ось така ніжно-голубенька.
Вітаю вас в прямому ефірі. Плануєте проведення форуму, конференції чи спортивних змагань і бажаєте показати все всьому світу в режимі реального часу?
Розмір есочка. Так, есочка, 36-38.
Ми допоможемо. Для вас повний спектр послуг по організації прямих трансляцій у найвищій якості з будь-якої точки Закарпаття на всі стрімінгові платформи світу.
Наступне ось така сіренького кольору, теж жіноча, легенька безрукавочка.
Все підготуємо і проведемо на найвищому рівні і з максимальним комфортом для вас.
Наступна ось
Всі подробиці за телефоном 068 331 36 19.
така чоловіча, тепленька на флісі, розмір XL.
Завод «Флексіонікс» прийме на роботу на посаду складальників, на виробничій лінії та працівників технічних посад по змінним графіком роботи.
Ще бачимо ось таку білесеньку, легесеньку жіночу модельку, розмір пише 46.
Наші переваги: офіційне працевлаштування, харчування, транспортування, безкоштовне проживання у гуртожитку для немісцевих, соціальні заходи та подарунки працівникам.
Наступна ось така темно-синя, теж чоловіча.
Увага! Хто працевлаштується у вересні та жовтні, отримає вітальний бонус 7500 гривень.
Вона йде на дві сторони. Ні, не на дві, вибачайте.
За більш детальною інформацією чекаємо вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, 4, або звертайтеся за телефоном 050 432 40 17 0312 42 91 10.
Ось так вона виглядає. Ще в нас є ось така оливка. Тепленька, теж чоловіча, осіння безрукавочка. Наступна ось така теж оливкового кольору.
На завод «Електроніки Оберего» запрошують керівники зміни, складальники, оператори лінії СМТ та комплектувальники на склад.
Розмір емочка, також чоловіча. Ще у нас ось така попадається молочного кольору, жіноча моделька, розмір емочка.
Вакансії для профільних спеціалістів та людей, які хочуть спробувати себе у новій сфері. Зарплата від 19 тисяч гривень.
Наступна ось така коричнева.
Робота для чоловіків та жінок. Грошовий вітальний бонус, денні та нічні зміни, безкоштовне транспортування та харчування.
Ще в нас є ось така цікава квіти, такий принт, теж жіноча.
Запис на співбесіду за номером 0800 20 96 57 0800 20 96 57.
Наступна ось така коричнева, також жіноча.
Дзвінки безкоштовні.
Розмір XL. Як бачите, у нас різні тут розміри.
За інформацією щодо розміщення реклами звертайтеся за телефоном 050 232 32 або за електронною адресою радіозахід.fm@gmail.com.
Наступна ось така малесенька есочка, теж жіноча, дуже легенька. Наступна ось така оливкова, теж жіноча. Ще у нас є ось така теплесенька чоловіча моделька, осінньо-зимова. Наступна ось такий яскравий колір червона. Пробую засунути замочок. Вона йде трішки така заляпана, але перший плюс другий сорт це дозволяє гарно пшикати і все буде ок. Наступна ось така брендова чоловіча Джек Вульфскін. Бачите, розмір L, XL. Так на спинці, досить така тепленька, в гарному стані. У мене пише взагалі 2XL.
Наступна ось така чорна, теж чоловіча. Розмір XL або 2XL. Наступна ось така тонесенька, легенька. Наступна ось така чорна, теж чоловіча. Наступна моделька ось така жіноча, тонесенька, легенька, можна сказати, літня, весняна безрукавочка. Ще бачимо ось такий зелений колір. Наступна, дивіться, ось така гарна чорного кольору. Розмір S, безрукавочка, приталена. Ще бачимо ось таку бежеву на замочку. Наступна ось така чорна. Ще у нас попадається ось така оливка. Дивіться, який гарний фасончик, довга. Збоку на замочки, капюшончик присутній. Вона йде така осінньо-зимова. Розмір не бачу. Напевне, ML. Трішки плями такі всі, але, я кажу, гарно до неї прикласти ручки, і вона буде в ідеальному стані. Наступна ось така бірюзова жіноча. Ще у нас є голубенька, теж жіноча. Тут тільки гарний колір, ніжний. Знизу на флісі, 46 розмір. Наступна ось така чорна. Ще у нас попадається що? Ось така робоча, можна сказати. 2XL, чоловіча моделька. Наступна ось така бежева, молочний колір з капюшончиком. Теж жіночий розмір S. Наступна ось така чоловіча 2XL. Такий гарний цікавий колір. І ще ось така моделька, теж 2XL на закльопочках. Наступна ось такий принт, чорна з білим, гусячі лапки. Можливо, вона йде на дві сторони. Так, вона йде двохстороння, жіноча моделька. Дивіться, яка вона цікава. Бачите, ось так виглядає з цієї сторони. Бачите, має тут дві жилеточки. І остання моделька ось така. Жіноча моделька. Для замовлення цього лоту звертайтесь.